Ви знаєте, довіра – це основа, яка має існувати між людьми, особливо між клієнтом і працівником банку.
Значить, ви кладете п'ятсот тисяч на наш депозит. Все вірно, так?
Так, все вірно, все вірно.
Залишилося залишити ваш автограф. Підпис тут, будь ласка. Тримайте ручку.
Чекайте, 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 чекайте. Я віддаю вам всі свої гроші. Ви знаєте про мене абсолютно все.
Так.
Навіть три цифри на звороті карточки, знаєте мою адресу. І ви мені даєте прив'язану ручку? Ви мені даєте оцю прив'язану ручку? Ви мені не довіряєте? Адміністратора вашого сюди вже.
Тарас Ярославович.
Е, так, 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 що сталося? Що сталося?
Клієнт не зад... Клієнт незадоволений.
Що сталося?
Угу.
Я віддаю вам всі гроші. Я півгодини слухав про її інфляції, шміляції, навіть не перебивав. А вона мені каже, підпишіть, будь ласка, ось вам ручка, а вона прив'язана.
Ой-ой-ой. Тетяна Богданівна, це якась така незручність.
Так.
Візьміть, будь ласка, мою ручку, підпишіть.
Що, прикалуєтеся з мене, чи що?
Чому зразу прикалується? Ми просто дуже надійний банк. В нас за десять років не вкрали ні одну ручку. Я правильно говорю, Тетяна Богданівна?
Так, Тарас Ярославович.
Що ви нормально, я вам тут зараз, я вам тут зараз рознесу все, ви мене поняли? От цим прям кріслом все рознесу.
В нас просто гасло банку – надійність, безпека, прив'язаність.
Та ви якісь хворі на голову. Вашого директора сюди вже!
Микола, Микола Миколайович, будь ласка.
Дивіться, ми, звичайно, вас дуже прекрасно розуміємо. Я сам би вже давно звільнився, але, як бачите, прив'язався до цієї роботи.
Та ви неадеквати, господи.
Так ви будете підписувати чи ні? От, от ручку ми даємо вам.
Кому я дав свої гроші?
Пані кредити.
Ну, ну, догоджаєш йому як.
Віддайте моє бабло! Бабло віддайте, алло!